Ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Познайомились на роботі.
А ким працювали, де?
Укртрансгаз.
Яке було ваше перше враження від вашої майбутньої дружини?
Вау.
Ну, сподобався, напевно, так.
Скільки ви вже разом виходить?
15 років.
Як ви робили пропозицію?
Квіти, обручка.
Для вас взагалі важливе одруження?
Ну, це є відповідальність, відносини.
Це для дружини якась гарантія того, що вона важлива для цього чоловіка, що він готовий взяти за неї відповідальність, і він готовий нести відповідальність за себе, за сім'ю, і є перспективи і плани спільні на майбутнє.
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
За піклування, за турботу, за увагу.
А ви вашу дружину?
За те, що вона мене кохає.
Що не подобається чоловікові?
Шкідливі звички. От я вам скажу, найбільше не подобається шкідливі звички — це паління, однозначно.
Що вам не подобається вашій дружині іноді?
Різкий характер.
Але це побороти буде дуже складно, тому йому краще змиритися.
Ви з родиною, так? Чи ви вдвох живете?
Так, святкуємо день народження сина.
Можете до нас підійти. Вітаю вас з днем народження.
Дякую.
Ким ви хочете стати в майбутньому?
IT.
А скільки вам років?
14.
Ким ви працюєте?
Критична інфраструктура.
На родину скільки витрачаєте?
Напевно, ну, тисяч 30 в місяць.
А що побажаєте нашим людям?
Віри в майбутнє, позитиву, не втрачати оптимізм.
Віра в перемогу. І перемога за нами.